Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто сьогодні вперше до мене зайшов на канал, я представлюсь, мене звати Іванна, і мої відео є про життя звичайної української родини у Сполучених Штатах. А саме мотивація на домашні справи, смачні рецепти, подорожі. Тож, якщо вам до вподоби такий контент і подобаються такі відео, то залишайтеся зі мною на моєму каналі. Ну а я всім бажаю гарного перегляду і запрошую вас у нове відео. Ось таке гарбузове чудо-царство я побачила біля одного з продуктових магазинів. Тут зробили щось по типу ярмарку, навіть так можна сказати, чи ферми. Але зробили у вигляді таких невеличких лабіринтів, аби дітки змогли тут також бавитися. Оці всі гарбузи продаються, памкіни, і вони були наскільки різноманітні, що я не змогла пройти повз і трішки познімала. Це дуже красиво і, погодьтеся, осінь все-таки дуже прекрасна пора. Ну, а тепер трішки до господарських справ. Ми з хлопцями цього тижня і косили, і трішки прибирали довкола якісь кущі, деякі дерева обрізали, тож трошки попрацювали. Ось тут мій старший син Олежик вчить молодшого Артурчика, як користуватися ось цією машиною, котра в нас підрізає такі, як ми їм, як ми кажемо, кути. Це недоступну траву, котра є по кутиках, тож вчимо тепер і Артусю, тому що все потрібно вміти в житті, знати. Ну, а чоловік косить, а я, як ви бачите, трішки знімаю це все. Територія довкола будинку в нас достатньо велика і позаду будинку також, так що косити є що. В нас дуже хороша машинка до косіння трави, я вже десь в одному з відео її показувала, її огляд, це від фірми Craftsman. Хто у Сполучених Штатах, то я сміло вам рекомендую цю фірму, вона рахується одною з хороших.
Ну, а це ось наш котик Нікі, Ніколасик, як ми його називаємо. Він нас контролює процес. Дуже він любить з нами бути на вулиці, все спостерігати, все контролювати, щоб ми тут робили все, як має бути. Ну і взагалі він любить з нами проводити час, особливо коли я є, то він залюбки буде тут на вулиці разом з нами. Тож ми з Ніколасиком тут на задній частині двору, і я вирішила прибрати свій город, забрати все, що там залишилося, і, я кажу, довести трішки там до ладу. Ось в мене такий клаптик невеличкий землі, але на цьому городі, повірте мені, росте в мене всього і багато. У мене тут були цього року і помідори, і цукіни, і базилик, і морква. І ось там полуниця з суницею є, їх треба буде розсадити на наступний рік. І петрушка, і кріп, одним словом, на цьому клаптику справді росте все. І е, мені воно абсолютно вистачає на протязі усього літа, аби ми куштували свої домашні якісь овочі та фрукти. Ну, а ось так покосили хлопці в мене траву і вирішили ще собі трішки тут пограти баскетбол у нас на передній частині двору, тож хлопці мають так само добрий час. Ось показую, які в мене ще хризантеми з минулого року. Я їх ось тут посадила, і вони, дивіться, як гарно цього року знову цвітуть. І ще ось такий врожай моркви цьогорічної. Я небагато садила, але все ж своя.
Всім доброго ранку. Подивіться, який в нас ранок, такий осінній, такий, знаєте, холодний. Я прибрала вже свій городець. У мене тут все чистенько. І маю до вас запитання. Дивіться, який в мене гарний кущик базилику. І він такий красивий, і я не знаю, як мені його зберегти, тому що він вже виріс прямо в дерево. Чекай, який мама покаже. Ось такий, бачите, і я так хочу його зберегти, чи мені його пересадити. Можливо, мені хтось дасть якусь пораду. Тут, бачу, він квітне. І я боюся, щоб він не змерзнув, у нас ще буде пару днів тепленьких, і я би хотіла його або пересадити, <laughs> або, я не знаю, зібрати його, напевне, і зробити якесь песто з нього.
Порадьте мені, будь ласка, мої підписниці. Я знаю, що ви в мене дуже розумні і багато знаєте різних, як кажуть, по городу таких нюансів. Тому буду рада за якусь пораду щодо мого базилу. Тому що я ось так кожного року його висаджую маленьким, і він в мене ось такий <laughs> виростає просто в дерево. І зараз у нас ще ось пару днів, як я кажу, будуть теплих, і щось з ним треба зробити, тому що шкода буде, що він замерз. От. Ну, а тут в мене все вже прибрано. Залишаю так, як є. Не знаю, можливо, на наступний рік буду робити грядки. Тільки ще думаю, де, з якої сторони. Там біля дерева не дуже хочу, тому що там тінь постійна. Не знаю, можливо, десь отут зроблю. Буду бачити. Хоча в нас білочки від сусід, від сусіда дуже по дереву <laughs> скачуть, їдять дуже багато всього. Ось, а можливо, ось там зроблю. Теж можна зробити ось тут такі собі два. Ну, будемо бачити вже на наступний рік. А зараз мені і так дуже подобається така територія. І будемо дивитися, що будемо робити на наступний рік. А, ще ось трошки маємо теплих якийсь тиждень-два, то, як кажуть, поінджоїмо ще нашу ярду і будемо тут все прибирати. Маємо такий кавер спеціальний на крісла, маємо кавер на гойдалку, так що будемо тут все потім прибирати. Ну, а поки що є ще пару теплих днів, то Ніколасик тут зі мною. І ось так. Хто проживає в Сполучених Штатах, хочу показати, які зараз вітаміни п'ють мої діти. Взагалі круглий рік вони в мене їх п'ють, і що п'ю особисто я на даний момент. Давайте, напевно, з цих почнемо. Ось такі вони п'ють мультивітаміни, купую їх в Costco. Там дуже гарна на них завжди є знижка, якщо є. Якщо ні, то беру просто за звичайну ціну. Ось такі Adult мультивітаміни, вони вже в мене двоє дорослих, там є і дитячі. Тут є повністю цілий комплекс вітамін, котрі потрібні для е, людини, для дорослого на цілий день. П'ють вони в мене по дві, ось таких це у вигляді медведиків, вони таке люблять, тож я їм купую. І також е, вітамін С обов'язково, теж по дві кожного дня, щодня. І ми так само п'ємо вітамін С, тому що це дуже здорово. <laughs> Так, Ніколасик там в мене грається.
А що п'ю особисто я? Ось такі для жінок вітаміни One Day Women's. П'ю їх на щоденній основі. Деколи роблю перерву десь близько тижня-два, потім знову починаю пити. Тож, хто у Сполучених Штатах, рекомендую, можливо, і десь в інших країнах є така сама фірма One Day, вона дуже хороша. Обов'язково зараз п'ю магнезію для кісток та м'язів. Мені дуже вона допомагає, тому що частенько то ноги болять, то м'язи крутить, і це обов'язково зараз п'ю. І це в мене так завжди є на такий період осінній, якесь таке робиться загострення. Тому магнезію беру і так, так само цю, власне, купила у Walmart. А, і ось цей колаген, це є теж в Costco з біотином для шкіри, волосся та нігтів формула. Теж мені дуже подобається, добре його переношу, в принципі, нічим поганим він не котується, теж має гарний вміст. Тож, кому цікаво, то прошу ось такі вітаміни.
Ну, а це я зібралася, в мене був вихідний день, і мені потрібно було здати моє авто в сервіс, і синочок старший мене забрав звідти, тому що сказали, що будуть робити мою, моє авто десь пару годин, тож ми вирішили з ним разом поснідати, тому що це був ранок. І ми пішли в наше містечко, в дуже гарний, затишний такий breakfast place. Цей ресторанчик сніданків називається Бенедикт Ла Страта. Він є дуже гарний, затишний, і там інтер'єр такий оформлений весь у півнях, таких симпатичних, то ми собі замовили там з моїм синочком яйця Бенедикт, смажену картопельку, і також взяли одні на двох налисники з малиновим сиропом. Дуже смачно і дуже гарно провели час. Проведений час у колі моїх дітей – це є завжди безцінний час, це є насолода для мене, бо, як ми бачимо, життя доволі швидко плине і ми не встигаємо за усім. Тож оці хвилини є справді дуже цінними.
Так як в нас ще було доволі багато часу, то ми вирішили трішки прогулятися по нашому містечку. Воно зранку таке казкове і тим більше зараз ці всі барви осені. Біля кожного ресторанчику чи закладу, чи бутіка були ось такі різні композиції осінні із гарбузами, із звичайними соняхами. Десь на десь сиділи люди, пили каву, знаєте, такий був досить затишний атмосферний день. Було надзвичайно тепло, таке осіннє, гарне сонечко, воно не парке, не таке, як літнє, а справді таке, знаєте, прохолодно тепле, я б його так назвала. Ну і ось ці красиві дерева, котрі зараз в нас перекликаються з різними кольорами, це щось, звичайно, з світу фантастики, тому що тільки матінка природа, як кажуть американці, Mother Nature може дати такі красиві кольори і такі яскраві барви. Ну і дуже багато було у вітринах декорацій стосовно свята Хеллоуін, тому що воно є наприкінці жовтня. І е, також ще зауважила, біля кожного майже закладу, чи ресторану, чи то бутіка були мисочки з водичкою. Це дуже приємно, що люди турбуються про тварин, аби їм так само не було спекотно і вони мали що попити. На наступний день увечері я відвезла Олежика до нашої станції тут, де ходить електричка, тому що він їхав до своєї дівчинки, так як вони уночі виїжджали до Каліфорнії і вона живе трошки ближче від аеропорта, то вони вирішили відразу, аби з одної точки, як кажуть, виїжджати, тому що ми живемо трошки далі від аеропорту. Ну, а я його проводжаю, ось показую вам, як виглядає тутешня електричка. Вони тут різні є, в різні кінці ходять, так що сполучення, в принципі, тут є, але все ж таки до нього треба також добратися. Ну, я прощаюся з синочком, він їде на декілька днів у Каліфорнію, у Лос-Анджелес. Має, кажуть, таку свою мрію, котру хоче здійснити, хоче спробувати серфінг, це поплавати на хвилях, ну і загалом подивитися на Голлівуд. Тож бажаємо щасливої дороги і аби він гарно провів час зі своєю дівчинкою Стефані.
Ну і ще на цьому тижні ми ходили з Артусею до кінотеатру, дивилися Lego Movie. Такий класний мали час. В нас вже закінчилося зараз тренування по футболу, по сакеру, і в нас було тепер трошки більше часу. І ще Артуся має нове хобі, йому подобається малювати. Ось його робота одна з. Я запитала дозволу, чи його можна познімати, то він мені дозволив, то так само хочу вам показати. Дуже мені подобається, в нього дуже гарно виходить, він бере такі YouTube класи, і в нього непогано виходить. Ну а зараз я вас запрошую до себе на кухню і будемо готувати дуже легкий і дуже простий яблучний пляцок, котрий я побачила на просторах інтернету, і мені дуже захотілося його спробувати. Перше, що роблю, вибиваю у миску два яйця, додаю туди сімдесят грамів цукру та одну чайну ложку ванільного цукру. Тепер це все гарно збиваємо міксером до однорідної маси, аби вона посвітліла. Якщо у вас, звичайно, немає міксера, ви можете це все збити гарно вінчиком, але це займе у вас довше часу. Тепер ми додаємо сто двадцять грамів молока. Також вам потрібно розтопити сорок грамів вершкового масла і додати сюди половину його. Натерти одну цедру лимону. Це дуже смачно, якщо ви додаєте лимон. Якщо не маєте, нічого страшного, можна без нього. Тепер ми беремо сто шістдесят грамів борошна, додаємо туди чайну ложку розпушувача і просіємо через сито. І додаємо у нашу масу. Усі точні пропорції я обов'язково пропишу в описі під відео.
Ну а тепер усі інгредієнти перемішую між собою до однорідної маси. Ну а тепер займаємося яблуками. В мене ось таких три великих червоних смачних солодких яблука. Я знімаю шкірку, вирізаю серцевину і буду нарізати їх напівкружельцями. Взагалі, чим більше яблук, тим смачніший пляцок. Ми взагалі дуже любимо усе, що стосується яблук, і пироги, і пляцки. Також налисники я частенько роблю з яблуками. І взагалі яблука стараюсь купувати круглий рік, тому що мої хлопці їх дуже полюбляють. І ось такі напівкружечками яблука я порізала. Тепер буду брати наше тісто, яке ми зробили. Беру також форму для випікання, ту, котру вам показувала в попередньому відео, котру придбала у магазині Рос у вигляді гарбузика. Збризкую форму трішки олійкою і тепер буду виливати нашу масу. А тепер беремо яблучка наші нарізані і ось так втоплюємо їх у середину у тісто. Як я вже казала, чим більше яблук, тим смачніше буде пляцок. До речі, напишіть, чи хтось пік за таким ж самим рецептом, як у вас вийшло. І взагалі, можливо, ще щось додаєте.
Ось так я розподілила яблучка по нашій масі. Тепер згори даю ще трішки цукру. І ще хочу додати сюди кориці і хочу додати такої пряної спеції з гарбуза для випічки. І в самому кінці нам потрібно залити це ще залишками ось масла, котре ми залишили на початку відео. Наш пляцок будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів десь до сорока-сорока п'яти хвилин, то вже все залежить від вашої духовки. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ну і ось такий рум'яний красунчик у нас вийшов. Мені зайняло сорок п'ять хвилин по часу по моїй духовці. Дуже гарна ця форма для запікання, нічого не пригоріло, дуже мені все сподобалося. Нарізаю невеличкими шматочками, перший даю трішки остити нашому пляцку, ну і згори буду посипати трішки ще цукровою пудрою для краси. І будемо коштувати. Робимо собі смачний чайок чи каву, хто що любить, і обов'язково спробуйте цей рецепт. Він дуже смачний і абсолютно не важкий. Пляцок дуже гарно пропікся, лимонна цедра дає таку маленьку кислинку, зовсім непомітно, тож рецепт справді вартий уваги, обов'язково спробуйте і смакуйте на здоров'я. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Тож не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Всім бажаю любові, злагоди, добра. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па. Всіх вас люблю і обнімаю. Усіх до нових відео.